Е, Скільки має коштувати разовий огляд, якщо, наприклад, поїхати із Києва у Львів, десь там переночувати і повернутися назад? Е, Ці витрати сто доларів. То скільки має коштувати разовий огляд? Там е, черговий хейт облився на моє відео, там, де я говорю, що е, він не може коштувати дешево, а саме тисячу-дві тисячі гривень. Поясню чому, ось задавши таке питання. Скільки він має коштувати, якщо поїхати в інше місто, ну там хоча б кілометрів двісті від е, місця знаходження спеціаліста. Якщо авто загнать на е, підйомник, якщо перевірить двигун, коробку, е, подушки безпеки, вичитать пробіг, вичитать всі помилки по всім блокам авто. Якщо дизельне авто, перевірить е, форсунки, сажевий фільтр, турбіну, е, подивитися, чи є подушки безпеки на місці, чи в автомобіля присутня геометрія кузова, ну і так далі. Там є певні діагностики, які потрібно проводити обов'язково перед купівлею. І тільки на їхні витрати по собівартості це стоїть нормальних грошей. Тому от скільки має коштувати нормальний, якісний разовий огляд? Якщо з вас беруть дешево, то потрібно задуматись, чому так. От і все. Тому висновки робіть самі.